Майнкрафт постройки з Clash of Clans і Clash Royale. Сьогодні ми будемо строїти адську башню, а потім ви будете написати в коментарях, що нам іменно строїти. І з нами Андрій.
Ну, привіт. Ну, у нас тут є картинка. Але це ми будемо строїти максимальні уровні.
Да, фандом. Так. Е... Так, ну будемо такий блок брати. М-м, так, золотий блок.
Обсидіан.
Ну, да, обсидіан.
Чорний блок можна зробити, тип. Я поки зроблю місце.
Я візьму зажигалку.
Я поки зроблю той.
М, Зажигалка.
Я строй.
Так, е, де ця глина? Ну, з глина. Тут нет. А вот тут знайшов.
Поможіть знайти Вадіку глину.
Красна божана глина. Ще що нам треба таке? Ну і можна ще взяти булигу.
Ні, допоможіть Вадиму знайти ад.
Все, вроде би все взяв.
Вроді.
Все. А, ще відро лави. Ну, що в тебе воно тут є, але тут таке. Все. Ем.
Це такий початок. А чо?
Просто воно має бути кругло.
По-перше. Ладно. Робимо, як ти говориш. А що, настільки огромно буде? <clears throat>
Взагалі якась не кругла. Навіть не кругла. Ой. Може, зробимо її квадратною?
Це Майнкрафт. Знаю, але не. Давай я, я буду зверху дивитися, Вадим.
Коротше, просто це якась фігня, потім її зламаємо.
Сі, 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 сі. Треба отак. Отут ці блоки знищити. І все буде добре. Подивись он зверху. От подивись, Вадим, зверху. Як це виглядає. Епічно ж. Тільки тут деякі косяки забрати.
Але
Усьо. Тепер треба тільки той. Так, тепер ото, ото згорнення треба зробити. Страшне. Непонятно. Ладно, Вадим, ладно.
Як далі? Що далі? Заливати всю лавою?
Ні, не все. Тут вот тільки краєчки треба залити лавою.
Угу.
Це у нас буде острівок, все. На якому ми будемо строїти адську башню.
Угу.
<gasps>
Чекай. А у вас однакові ті.
Ні. От холера.
А що ти зробив?
Так просто екран потемнів. Все, я не знаю, я не... Пароль вона ж поміняла тільки. Коротше, будемо строїти наугад. Ми ж побачили.
Трохи запам'ятали.
Може, якась земелька адська башня.
Нормально.
Нормально. <laughs> Відійди. <laughs> Постав булигу.
Вівця. Ти упорота.
Зроби їй Спарту.
Вівця, ви упорота. Бу. Чекай, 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 чекай.
<laughs> Не получилось.
Тепер це підземна була, була б вівця. Я поки строю ті один, знаєш, такі. Типа, такі. Загоголяне.
Що за заголіни?
Оті, знаєш, що воно його тримало.
Окей, роби. А я зроблю цепь. Але ні, цепь треба трохи пізніше робити.
Одна штука готова.
Робимо цепь.
Друга готова.
Загоголіно, це ти так, так їх назвав. Перша цепь є.
Чекай. Я знаю, як зробити ті шпи... шпичаки на тих.
На чому?
Ну, шпичаки на цих загоголінах.
Взяти ту паличку світящу.
А! У мене є інакша ідея навіть.
Блін, а ці от золотих блоків прикольно це виходить, правда?
Угу. Тільки б ще там, щоб були дирки.
Буде без дирок.
Чорт, немає золотої кнопки. Ладно, підій.
Да.
Підійде і таке.
Яке?
Отаке.
А як ми зробимо ту фігню, яка стріляється?
Ми просто зробимо
У мене ідея просто зайти в Clash of Clans і подивитися.
про ігрока. Гарна цепь. Нам ще не вистачає чорного кота, що розказує сказки для, для такої цепі.
А, точно.
Треба, Вадиму, таке от. Виступ. Так то нормально все виходить. А ви в коментарях напишете, чи похоже, чи ні.
Ну, якась поки що не якийсь каза... Не якийсь каз... Ні, це, це бутилка водки.
Вадим.
Огромна бутилка водки, в яку влізає сто літрів. Це по-любому вона.
Вадим.
Що?
Не муч мене. Я хочу все гарно зробити. Давай я здалеку гляну. М-м-м.
Я зламав один обсидіан, попорав його там.
Я, кстати, знаю, як зробити ту штуку. Той шар огня. Я знаю, як його зробити. Вадим, я знаю, як зробити той шар огня. Треба дуже темні сходи.
Всередині тепер лава.
Треба дуже темні сходи.
Ну, знаходь дуже темні сходи, а я поки що поставлю на місце обсидіан. Обсидіан.
Ну, темних сходів нема. Є тільки камінь. Ладно, оці підійдуть.
І такі підійдуть. А, чекай, зайди в Clash of Clans.
Не можу. Я строю.
Та зайди, подивись, як воно там називається.
Адська башня.
Той. Та не називається той.
Виглядає.
Да, щоб ми змогли правильно построїти. Зайди. Та ж так мене. Це ж у мене сервер, не в тебе. Я ще й по-перше знімаю відео. Так. Это що такое?
Это той ша, той шарик, що там. Чо? А чо такое? Чекай.
А як зробити ту червону полосу? Точно, з красної. Дивися, що ми забули.
Що?
Тут а, замість камня має бути червона гліна. По, по кутах. Чекай.
Тан, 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 тан. Так ми відкриті!
Боже, які слабкі діти.
Это що такое еще?
О, е, і одну вазику.
Ні, я собі заберу.
Самі солодші взяла. І помити.
А ти де була?
Вдома їла.
А, а, ді- а дівчата де?
А ні, я вже хочу дивитися.
Я не знаю.
Я не знаю, чи хтось взагалі бере цю адську башню.
Вже знаєте, як вже адську бачиш. Строїти.
Так.
Ні.
То можна забирати чи ні?
Ні.
Не знаю. Чекай, а то я не пам'ятаю, що тут треба там з самого верху ставити.
Ща, Вадим, гляну.
Коротше, заходь дивись, бо я вже не пам'ятаю.
Лучший игрок.
Чекай, не бери, він роз- заряджається.
Посетить. Я гляну.
Давай, і ну, і ну, і ну.
А планшет заряджається чи, чи ні? А.
Нажми на адську башню.
То я шукаю, де адська башня.
Де, але перше, де вона? Де татка?
За... Во, адська. Тільки п'ять уровня. Во вон. Стій. Це ж не адська башня. Це не адська башня максимального уровня.
Ні.
Може, є тут десь інакша адська башня максимального уровня.
А зайди до іншого топ ігрока.
Ладно. Хм. Странно.
Топ, в, в топ один ігрока немає максимальної адської башні.
Ну да. Може, в топ два є. Посетить. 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 Йоханий бабай.
Такий дивишся на їхню базу і думаєш про свою базу. Облом.
Ти такий дивишся на їхнє все. Вік. Не знаю, чи ти будеш ржати, чи ні. Я в цього дядька не бачу адську башню. Взагалі, першого уровня.
Жалко, що в магазині не показується адська башня максимального уровня.
Бля. Я, звісно, можу подивитися в себе на телефоні на картинки.
Ну окей, зайди тоді в себе на картинки.
Можеш забирати. Ходиш тут навколо нас.
Той ауру м, е, ламаєш.
Аурум. Підписуйтесь на Аурумака. Аурума, кстати. Він прикольний чувак. Ні.
Зараз зроблю той. Ой, блін! А! Воно горить!
Гори.
А!
Гори ясно, чтобы не погасло.
Ай, коротше, нехай догорить.
Згори.
Ясно, что не погасло. Адская башня. Ща будет. Будет хорошо, все будет хорошо.
А ви знаєте, який пароль в Яночки?
Ніхт.
Нет. М. Вот оно, Вадим.
А я поняв, що в якому не помилка. Ми взагалі ніфіга не схоже робимо.
Ну да.
Тому що це Майнкрафт.
Да. Так что, народ, пока.
В смысле?
Да ми що построїмо? Це Майнкрафт.
Давай пробуємо. Робимо цей ал...
Тарь.
Да, тільки. Окей, тут. Коротше, у нас буде е, своя адська башня.
Майнкрафтовська.
Да, показую там. Робимо тут
Вадим, типу, цепь на чорних штуках стоїть.
алтарчик. Що?
Цепь на чорних штуках, а не там, де ти положив.
Так зараз зробимо там чорні штуки і буде все по правилах.
Я тепер не можу зайти.
Я чорну штуку зробив.
Тільки ти її зробив заблизько. Гарі!
Може, адські кирпичі лучше б?
А, точно, вони ж, ві... вони ж вічно горящі. Вічно горящі.
От в мене погане. А ні, все, в мене все гарно підключиться. Звісно, можна було б зробити шар. Ну, так. І так піде. Вадим, давай. Ти запам'ятав трохи? Запам'ятай, бо я заходжу.
Окей. Тут, а, блін, червона глина далі мені треба. Судинки можна удалити.
Треба золоті, золоте дещо. Там.
Зроби там дещо золоте.
Добре.
А я поки що тут а, зроблю такі от фігні.
Ранігні. Фігні. Ранігні. Це що таке? А, згадав, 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 що згадав.
Ну, ті штуки на кутах.
Все, більше нема питання. Більше нема питання. Народ, ви в коментарях напишете, похоже чи ні.
Не пишуть, не схоже.
Ну, хоча б може крапельку. М?
Ну, звісно, краплю схоже. Це ж двохліт... сто-літрова банка водки. Ой.
Я сі обідівся, якщо вони напишуть, що воно не схоже. Більше не прийдуть до нас.
Оце от вершечок схожий на спінер. От червоний кути ці.
Угу. Народ, ми...
Ми зробимо, коротше, робимо свою адську башню.
Де?
Ми самі собі дизайнери.
Де? Так що ж, так що. Пишіть, схоже, не схоже. Але ми старались хоча б.
Да, хоча б щось.
Хоча б старались.
Ну окей, в тебе хоча б трохи красивіше виходить. З тими цепами. У мене просто сходинки.
Угу.
Тут тун-тун, тун-тун. Ой.
Яна!
Шалава как пойдет. Кстати, чого вона не хоче литися?
Шалава. Шалава-лава.
Шалава малава.
Малая шалава. Шалава, малава. На-на-на-на-на-на. Будь здоров.
Спасибо. Так, дивіться. Ці вот штуки треба мені поламати.
Ну, ну ми просто старалися. Що, не можна постаратись хоча б якось.
Ну, хоча б щось зробили.
Це наші важкі старання. От уявіть, як ми то, якби ми то строїли, якби ми грали в реаль... в звичайному режимі. Скільки ми б то строїли.
Я хочу зробити той луч.
А ти знаєш, як то робити? Знаєш? Да, точно кольорових немає. Щока.
Все, маєш луч собі.
М-м, треба ще. Вадим, давай.
Давай ще тут варвара намалюємо.
Як?
А Вадика, знаєш, що я тільки що робила? Я гуляла з псом.
Що? Куда? За поводок?
По дорозі.
Так.
Так.
Так чого ми...
Я крикала, кликала.
Та я та звідси ніфіга не чути.
Вадим, я,
Вони з руки
Ну, то, ми, ми, я тільки
я
бавилися.
добре.
стою під луч.
Він просто собі ходив, нюхався, нюхав, нюхав і пішов той. Пішов до, е, підійшли, підійшли ми до Олі, Оля вибила свого пса, і вони просто там собі трошки погризлися, і все.
Народ.
Не погризлися, побавилися.
Ну, погризлися, це побавилися.
Гризлися це коли вони так і так е, до крові гризуться. А це легенько, і, і Рокі не гриз твого песика, тільки твій його за вухо тягнув і за щоку тако.
Я знаю.
Це, це було ржачно, треба було би подивитися.
Ні, це не ржачно було, це було просто.
Просто цей. І Яна кричала: Оля, не треба, не треба, давай
Вадим.
Ну, так
заберемо.
Вот Ва...
кусав,
Я...
Та це кокос
капець.
Вадик, стань на моє місце
Мені
кусала, не
он.
так страшно було за руки, а потім за кокоса.
Стань на моє місце. І
За роки, звісно.
Ну, чесно.
покажи, що в нас вийшло.
А потім за кокос. Ні, кокос, а потім за руки.
Ну що, похоже хоча б?
Це якась куряча лапа. Це куряча лапа.
Ну, Вадим, ну хоча б похоже.
Де покажіть? На моєму телефоні на зарядом не можна бавитися.
Та й робимо золотого варвара. Робимо варвара. Все.
Зарядом не можна.
Поставимо просто золотого чоловічка.
Все, от його ноги будуть.
Вадик, ой, чути, Оля.
Що?
Вадик, ви посолите?
Може, просто золотого чоловічка.
Ну тобі не пасує.
Я знаю, Вадим, що по- построїти.
Зараз подивимося.
Типа, типа, знаєш що?
Добре.
Вадим.
Мовчіть, в мене відос.
Вадим, я знаю, що може построїти.
Що?
Да, пасує.
Типа той, як, знаєш, на тренувачних ті штуки такі, ляльки.
А Іринці? М, так собі.
Просто золоту вот ляльку.
Самі самому.
Мені не пасують ніякі сонячні окуляри.
Блін, це якась зависока нога.
Андрій, підніми ногу.
Нет.
Голову.
Нет.
Йому ні.
Ногу, ногу підніми.
Ні, йому да.
Тебе вимагають ногу.
Да, йому пасує, диви.
Ага.
Да, йому пасує.
Це взагалі лапа. Що ти хочеш в лапу?
Мені ні.
І- А Іринці пасує, дивись.
Угу.
Я хочу построїти золотого чоловічка.
Іринка. Наша.
Типа це трен...
Ну, добре.
тренування для цієї адської башні.
Да, Іринці пасує. Оль.
А.
Вадим. Ну ти не розумієш.
Та він що, повністю золотий має бути?
Оль.
Ага.
Дай п'ять. А як ти можеш таке зробити аж так от, щоб мені я бачила твою фігню і мені закривати не?
Цей варвар буде каліка. Та дівчонки!
Я
Ти бачиш твою фігню?
Молчите.
Да. Я так мало роблю, я все бачу. Я все, все, все.
Боже, яка страшна.
Ще одна нога тут в нього.
Вадим. Варвар більший за адську башню?
<laughs> Це в нього тільки таз.
Упс.
А тепер
Це не мій. Є зараз я.
оце в нього шия буде.
Думаю, що зараз.
У мене ліпше получиться.
Это мой варвар.
Вадим. Ти строїш варвара? Без комментариев.
Що?
No comments. Нет комментариев. Просто промовчу.
А що таке?
Що ти йому там золоте пристроїш? Вадим, во, во статую йому для тренувань.
Він його в дупу. Типу, куди він його шмаляє?
Зараз зроблю очі, щоб ти понімав, де це.
Це туп.
Все. Він стріляє йому в тіло. Вадим, що ти там строїш? От народ, ви б дивилися з мого ракурсу, як це странно виглядає.
Кажи. Кажи.
От Вадим.
Ого, це в тебе такий носик і ротик.
А от це непонятно що. А ще тут ротик. А то глазки. Брат.
Чекай, ти ще зараз побачиш. Відвернися, щоб ти не бачив мого прикола.
Я поки покерую адською башнею, щоб. Я поки е, підпалю себе. Я не можу так жити.
Ти, ти зараз побачиш. Дещо устрашаєш.
Що є?
Просто на чекай, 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 чекай. Ну, можна вже дивитися, але це ще все одно не застроєне. Можеш подивитися на, мо... на те, що я доробив йому.
Угу.
Ти дивися. Подивись на його голову.
Що?
Дивись на його голову. Це нього волосся.
Непонятно що.
Це волосся. Це волосся тої зміїстої. А що ти нього за шиї? Шия на паличці.
Вот именно, Вадим, вот именно. Що це за шия на паличці?
А це не тільки шия, це все на паличці. О, тепер більш-менш щось схоже. А, точно, в мене ідейка. Адська башня б'є зразу до кількох чудиків, так що все.
Ні. Це, н- це адська башня так не працює.
А вдруг?
Ні. А вдруг? Іди нафіг.
Вона його в нос, в носа. І хоч і волосся йому пече, спече.
Вадим. Сэр, успокойтесь.
Все. Я як я басейн зробив.
Угу.
Це просто адський чоловічок.
Мені цікаво, як воно йому буде з голови з, з той. Все, сті... все стікати з голови. Это же адский пацанёныш.
Ладно, народ, ми адську башню построїли. Так що пишіть, гарно вийшло чи ні.
Чи то адська, це, чи це адська башня, то, е, чи це адська, чи це, не- це, чи це адська башня, чи це реально адська башня?
Ну, напишіть.
А ну ад.
Ладно, ми, народ, закінчуємо, бо Вадік щось якийсь апокаліпсис зробив в тому світі.
<laughs> Де мій чоловічок?
А немає ні твого чоловічка, ні адської башні, вона горить. Вона мать. Ладно, Вадим, закінчуй.
А де твій чоловічок? Ого! Він живий.
Твій. Бач, Вадим, адська башня спасає. Ладно, Вадим, закінчуй.
Чекай, воно ж не дотекло. Все, короче, всім пока, і наші чоловічки, наші чоловічки здохли.
Всім пока!
Ні, дивись, це ж адська башня, да?
Не. Ну да.
Значить, з неї має стікати лава.
А там ж не стікає лава. Ладно, народ, ми, ми...
Все!
Ех.
Все в лаві. Ні, ще, ще не все, ще не все.
Я
Ще капелька.
Я ухожу из этого мира.
Е, No! No!
Прощайте.
Е, всім пока.